Ціляковий Tucson у нас з'являється в продажі, 16 рік, двушка, бензин, автомат, передній привід, пошкодження виключно по бамперу, по нижній його частині. І також постраждали радіатори, як бачите, встановили повністю нову касету радіаторів. Всесезонна гума в хорошому стані. Так, візуально, в принципі, критичних нарікань немає. Камера заднього огляду. Є один дефект, приїхав ще з Америки. Ось тут такий легенький залом. Можна підрівняти, якось локально підфарбувати по ось цій лінії. В цілому, по кузову в класному стані. У нас 88 миль пробігу. На 1,6 помножити, у вас вийдуть кілометри. Салон світленький після хімчистки, повний електропакет, датчик світла, мультикермо, помилок ніяких немає, технічно повністю справний, мультимедіа, камера заднього огляду, кондиціонер заправлений, все працює. Задній ряд також чистенький, охайний. Автомобіль пройшов перевірку технічного стану на СТО, ніяких нарікань немає. По приїзду замінили мастила в коробці, в двигуні, всі фільтра, тому автомобіль повністю готовий до експлуатації. Кого зацікавив, приїхали, оглянули і купили. Ізі Авто, Новокостянтинівська 8.